Час новин на телеканалі T V чотири. Вітаю вас. Вони будували плани та вірили, що повернуться додому з перемогою, але їхнє життя обірвала війна. У Тернополі посмертно нагородили понад сорок захисників нашого краю. Нагрудні знаки та ордени вручили їхнім рідним, батькам, дружинам та дітям. Про героїв, які віддали все за нашу свободу. Далі у сюжеті.
Катерина Ожоганич – дружина полеглого на війні захисника Юрія Ожоганича. Чоловік боронив країну з початку дві тисячі п'ятнадцятого року у складі двадцять п'ятої бригади. Згодом перевівся до сорок четвертої, де прослужив сім років. Із початком Великої війни Юрій виконував обов'язки командира протитанкового артилерійського взводу.
Ми ж були переселенцями з чотирнадцятого року. Він пішов захищати свою землю, свою, свою сім'ю і свою хату. Врівноважений, спокійний, ну, у мене був ідеальний чоловік.
Юрій загинув двадцять першого листопада дві тисячі двадцять другого року на Запоріжжі. У нього залишилися мати, дружина та п'ятеро дітей. Двоє синів також несуть службу у лавах зе ес у. Сьогодні його дружина серед тих, хто прийшов отримати посмертну нагороду за свого захисника. У Тернополі вкотре вшанували подвиг воїнів. Рідним полеглих бійців вручили понад сорок відзнак.
Ми є сьогодні тут завдяки тим, кого вже немає. Немає фізично, але вони є в наших думках, в нашій пам'яті і повинні також залишитися навічно.
Орден за мужність третього ступеня вручили і сім'ї полеглого бійця з Тернопільщини Ігоря Сидяги. Його матір Любов розповідає, із самого дитинства чоловік був патріотом, цікавився історією своєї країни та завжди брав участь в проукраїнських акціях. А коли розпочалася Велика війна, він добровільно приєднався до лав зе ес у.
Завжди мені казав, як ми здзвонювалися всю, мамо, вір, ми, ми переможемо.
Загинув боєць вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять третього року біля населеного пункту Лиман Перший на Харківщині. Воїну назавжди залишиться п'ятдесят.
Рашисти здалися в полон напротив окопів їхніх. Він мав їх забрати, тих полонених, п'ять полонених. Хлопці казали, не йди, Ігор, не йди. Але він ні, постріляти не можна, бо вони здалися в полон, значить, треба їх забрати. І він, як вийшов з окопа, його снайпер пострілив в нього і постріляв всіх своїх.
Вони вже ніколи не повернуться додому, але їхній подвиг житиме в пам'яті родин, побратимів і всіх українців. Вічна та світла пам'ять тим, хто віддав життя за нашу країну.
На Тернопільщині вже другий тиждень фіксують перевищення захворюваності на ГРВІ, грип та ковід дев'ятнадцять. Про це повідомили у прес-службі Міністерства охорони здоров'я. Незначне перевищення епідпорогу також фіксують і у Чернівецькій області. Загалом за тиждень з двадцятого по двадцять шосте січня на ГРВІ, грип та ковід дев'ятнадцять в Україні захворіли понад сто двадцять тисяч людей. Із них половина – це діти. Медики нагадують, найефективнішим способом посилення імунітету є вакцинація. Її можна зробити в пунктах щеплення після консультації у свого сімейного лікаря. На Тернопільщині активно працюють над зміцненням енергетичної стійкості, впроваджують альтернативні джерела живлення, модернізують критичну інфраструктуру та залучають міжнародних партнерів. Одним із важливих проєктів є встановлення сонячних електростанцій на громадських та адміністративних будівлях. Як ці ініціативи допоможуть нашій області працювати автономно, далі у сюжеті.
Україна вже не раз стикалася з дефіцитом електроенергії через постійні ворожі обстріли критичної інфраструктури. Відновлення та налагодження безперебійного електропостачання стало одним з пріоритетних завдань для всіх областей, зокрема й для Тернопільщини. Так, в нашому краї автономними джерелами живлення вже забезпечили понад тисячу вісімсот об'єктів критичної інфраструктури, навчальних закладів, бюджетних установ та організацій. Окрім цього, активно розвиваються альтернативні джерела енергії. Це не лише генератори, а й більш масштабні рішення – сонячні електростанції, біогазові комплекси, міні-електростанції, що працюють на різних видах палива. Такі технології дозволять зменшити залежність від центральної енергомережі та створити додатковий резерв потужностей.
В області продовжується розвиток альтернативних джерел електричної енергії. На сьогоднішній день їхня сумарна потужність складає двісті тридцять три і сорок три десятих мегаватта, куди входять чотирнадцять міні-електростанцій, майже чотири, понад чотири з половиною тисячі сонячних електростанцій в домогосподарств, сорок п'ять промислових СЕС, дві вітрові, дві біогазові і чотири когенераційні установки на підприємствах.
Щоб забезпечити Тернопільщину світлом, в області впроваджують проєкти зі встановлення сонячних електростанцій на громадських та адміністративних будівлях. Ці системи дозволяють накопичувати запас енергії та використовувати його під час відключень.
Тернопільською обласною військовою адміністрацією та польською компанією в листопаді двадцять четвертого року підписано меморандум про співпрацю, який передбачає реалізацію масштабного проєкту встановлення систем незалежного електропостачання на об'єктах соціального призначення в області, в першу чергу, це освітянські заклади і охорона здоров'я.
Так, в межах цієї угоди першу сонячну електростанцію інсталюють у Шумському дитячому садку «Сонечко». Протягом двох років такі панелі планують встановити на шестистах навчальних закладах та лікарнях Тернопільщини.
Як виглядати просто та елегантно водночас? Щороку мода змінюється, з'являються нові кольори, оригінальні поєднання одягу та цікаві варіації на тему аксесуарів. Цьогоріч дизайнери радять дбати про свій комфорт, а разом з тим не боятися експериментувати зі стилем. Про тренди дві тисячі двадцять п'ятого року дивіться у сюжеті Антоніни Ричкун.
дві тисячі двадцять п'ятий рік – це рік балансу між комфортом і витонченістю. Серед основних кольорів сезону залишаються світло-рожевий і хакі, а також класичні – чорний і білий. Окрім них, в моді будуть ванільно-жовтий, космічно-сірий, смарагдовий та гранатовий. Стилістка Юлія Мудра радить, якщо хочете виглядати стримано і елегантно, то варто поєднувати світлі відтінки між собою. А для тих, хто хоче привернути увагу, навпаки, вибирати яскраві кольори. Окрім палітри, у дві тисячі двадцять п'ятому році з'являються і нові тенденції в одязі.
Це в нас відійшли чоловічі піджаки, широкі, це маскулінність, прямий такий великий оверсайз. Цьогоріч в нас вже більше йдуть приталені силуети, під-, підкреслена талія. Якщо ми не готові ще відмовитися від тих піджаків, можна просто гарно їх підв'язувати пасками і підкреслювати талію.
Юлія Мудра зазначає, в моду повертаються джинси скіні, шкіряні куртки вісімдесятих років з масивними плечима та стиль препі, який поєднує зручність і елегантність. Це можуть бути поло, кардигани, спідниці плісе та сорочки з комірцями. Однак при створенні будь-якого образу важливо враховувати поради стилістів.
Ну, в першу чергу потрібно звертати увагу на якісну річ, за рахунок того, що вона вам і довше послужить, і вона буде мати вигляд після там декількох пранів, і зберігати колір, форму і якби якість. Треба звертати, мені здається, увагу на те, що вам комфортно.
Аби додати образу завершеності, варто акцентувати на аксесуарах. Цьогоріч популярними стають краватки, паски, хустки та мережевне взуття. Їх можна комбінувати з різними стилями та використовувати нестандартно. Наприклад, краватка може стати прикрасою для сумки, аксесуаром на шиї або навіть на поясі. Однак Юлія Мудра зазначає, найкращий образ виглядає, коли у ньому гармонійно поєднані декілька стилів.
Наприклад, можемо додати підбори до тих самих, там, наприклад, джинсів, футболки, і воно буде зовсім вже по-іншому виглядати. Бохо стиль, наприклад, якийсь по джинсах можемо додати сукню з воланами, можемо додати ем, цю сорочку, можемо додати, наприклад, куртку з бахромою. Це також зовсім інше відчуття і зовсім інший стиль буде по завершенню.
Юлія Мудра запевняє, основним трендом дві тисячі двадцять п'ятого року стануть брючні костюми з краватками. Вони підходять не лише для офіційного стилю, а й для вечірніх зустрічей. А родзинкою будь-якого образу будуть масивні та вінтажні прикраси, які цьогоріч користуються популярністю.
Ефективна комунікація – ключ до успіху громадських організацій. У Тернополі відбувся тренінг, присвячений роботі з соціальними мережами, співпраці зі ЗМІ та візуальному оформленню контенту. Учасники з різних регіонів України зібралися, щоб отримати практичні навички та поділитися своїм досвідом. Чому ці знання такі важливі, дивіться далі у сюжеті.
Візуалізуй, спілкуйся, дивуй. Саме так називається тренінг, який зібрав керівників і комунікаційників різних громадських організацій. Серед учасників Алла Дігтярьова з Черківщини, яка приїхала не сама, а з новонародженим малюком. Зізнається, що пропустити такий захід не могла. Жінка родом із Сумщини. Проте з початком Великої війни переїхала на Тернопільщину і вже тут почала активно працювати у громадському секторі.
Наша громадська організація має два напрямки. Ми підтримуємо внутрішньо переміщених осіб, безпосередньо займаємося їх інтеграцією, та ветеранів і їх сім'ї. Ми зараз створюємо власний сайт. У нас ще не було нашої громадської організації сайту, і нам дуже цікаво, як поєднувати соціальні мережі, сайт, як правильно вести, щоб це було максимально цікаво для наших читачів.
До заходу долучилися тридцять учасників із восьми регіонів України. Серед них Анна Рощупкіна з Хмельницького, представниця організації «Жіночий хаб». Жінка відповідає за інформаційний напрям, знімає відеоконтент, створює фото та наповнює соціальні мережі. Впевнена, що нові знання допоможуть їй покращити комунікацію та привернути більше уваги до важливих ініціатив організації.
Саме комунікації дуже важливі для мене, для громадської організації. І цей тренінг є дуже актуальним саме для мене, для моєї роботи як комунікаційної менеджерки.
Організатори заходу Освітньо-аналітичний центр розвитку громад зазначають, цей тренінг – важливий крок до покращення роботи громадського сектору, адже ефективна комунікація сприяє залученню, об'єднанню та впливу.
Враховуючи відгуки, які лишали наші учасники, саме комунікація входить у топ п'ять тем, яка є цікавою для представників громадського сектору. На нашу думку, такі заходи, як сьогодні, дозволять представникам громадської організації отримати необхідні навички для налагодження як внутрішньої, так і зовнішньої комунікації громадської організації. Це дуже важливо, оскільки сприятиме налагодженню нових партнерств.
Серед тем тренінгу – ефективне ведення соціальних мереж, особливості комунікації зі ЗМІ, візуальна складова у створенні комунікаційних продуктів, дезінформація та медіаграмотність. Спікерами заходу стали працівники телеканалу T V чотири, зокрема генеральна директорка Юлія Винокур поділиться секретами успішних виступів перед камерою.
Один із них – як вільно себе почувати перед камерою, як дивитися в очі глядачам розкуто, як спілкуватися, як вміти той екран пробити Щоб не було відстані, не було дистанції. І головне, щоб це було цікаво, щоб це притягувало як магніт. Ось є правила роботи, є практичний досвід, і я, наприклад, безпосередньо оцю секцію і буду вести.
Тренінг відбувся в рамках проєкту «Західноукраїнський хаб громадської активності два нуль», який реалізовує громадська організація «Освітньо-аналітичний центр розвитку громад» за підтримки National Endowment for Democracy.
Пам'ятайте, що постійне навчання – це запорука успіху, розвитку та впевненого майбутнього. Залишайтеся допитливими, відкривайте нові горизонти і будьте на крок попереду. Такими були новини четверга. Зустрінемось у програмі «Провінційні вісті».